Для приготування сирної паски, яка має назву царська, не знаю, чому так, так цей рецепт до мене потрапив, так він записаний у мене в зошиті, так і називаємо. Беремо друшляк, сито і бажано товстостінний посуд. І в першу чергу сир наш кисломолочний необхідно перетерти через сито. В принципі, можна перебити блендером, але краще за все перетерти. Це доволі легко робиться через сито, тому я не бачу необхідності робити це блендером. Блендером ви можете десь щось пропустити і залишиться неперебитий сир, а ложкою і сито це доволі швидко і легко. До речі, в мене сир знежирений. Ось що в мене вийшло. Далі, значить, дівчата і хлопці, в зошиті в мене рецепт записаний на 1 кілограм сиру. В мене тут сьогодні 800 грамів, тому я буду вам розповідати пропорції саме на 800 грамів. На 800 грамів кисломолочного сиру знадобиться 4 яйця. Їх потрібно добре взбити. Не до піни взбити, а щоб жовток поєднався з білком, тобто добре розколотити. Ось отак. І відправляю до сиру. Тобто, якщо на кілограм, то це потрібно 5 яєць. Ну, пропорції я вам буду розповідати, як і роблю, на 800 грамів. І на початку відео, якщо ви не помітили, то пропорції прописані також на 800 грамів. Далі я поставила свою каструльку на ваги, увімкнула. І мені необхідно сюди додати вершкове масло. На 800 грамів сиру масла потрібно 160 грамів. В мене що сир, що масло, все козяче.
Можна робити з будь-якого. Може бути і те, і те коров'яче. Може бути сир, наприклад, коров'ячий, а масло козяче. Або навпаки, сир козячий, якщо у вас є, ну а раптом масла нема, то тоді можна зробити з коров'ячим маслом. Все. Тепер сюди ж необхідно додати сметану. От сметана у мене купована 20%. На 800 грамів сиру іде також 160 грамів сметани. Тобто сметана йде в однакових пропорціях з вершковим маслом. Все. І ось тепер це необхідно добре поєднати в однородну суміш. Просто перемішуючи. Не потрібен ні міксер, ні блендер, нічого. Тепер вмикаємо невеличкий вогонь, але я для надійності ще кладу розсікач. І відправляємо нашу суміш на плиту. Нагріваємо, постійно помішуючи, нікуди від неї не відходячи, до появи перших пухирців, бульбашок таких, знаєте. Але до кипіння доводити не треба. Якщо немає у вас розсікача або немає товстостінної посудини, тоді використовуйте метод водяної бані. Тобто вниз більшу ємність, набираєте водичку і ставляєте на водяну баню. І ось так нагріваємо, помішуючи, потім покажу вам, до якого стану. На цьому етапі вона робиться така, бачите, як рідка-рідка і повітряна така, наче як збільшується в об'ємі, коли оце нагрівається. До речі, вже на цьому етапі сюди можна додати дрібку солі.
Наголошую, що цукор ми не додавали. Небагато ось так. Коли помішуєте, з боковинок знімайте відразу, підчищайте оце, бо засихає дуже швидко. Я не знаю, чому саме така рецептура. Цей рецепт, йому вже років надцять. Цей рецепт я колись знайшла у бабусі в газеті «Порадниця». І з тих пір він в мене. Я знаю, що є дуже багато різних варіацій з різними пропорціями, з різною технологією приготування. Але в нас це ось так. Також завчасно необхідно підготувати любу ємність, любий тазик, миску для того, щоб помістити в неї або лід, або набрати дуже холодної води льодяної. Для того, щоб оцю суміш потім екстрено охолодити. Так, дивіться, ось видно слід від першого оцього пиха. Можна, от, бачите, другий був. Я сподіваюсь, ось все видно. Начало пихкати. Тепер продовжую помішувати. Набираю льодяну воду. Ну, в нас вона з колодязя, тому це не просто з крану холодна вода. Беремо рушничка і швиденько відправляємо ось так. І також помішуючи, охолоджуємо час від часу, змінюючи воду. Якщо у вас є льод, можна у воду додати льод. Але потрібно добре охолодити.
І, будь ласка, не питайте в коментарях, а для чого це. Я не дам вам відповідь, бо сама не знаю. Те, що розумію я, що цей процес позбавляє нас небезпеки від сирих яєць, це да. Але для чого сюди відразу додається і сметана, і вершкове масло, я цього не знаю. Але вже на цьому етапі вона пахне досить смачно. Ось оця наша жижа. Я вже змінила воду і знову у льодяну воду, і знову помішуючи, щоб вихолоняло швидше. В мене є ось така формочка. Вона збірна, легко розбирається, збирається. І під неї я створила ось таку конструкцію. Дечко, звичайна піалочка. І щоб не так не провисало ось оце донишко, бо це буде донишком спочатку. Ось отак її потім поставлю. Що це дасть мені? Це дасть кращий відтік для сироватки. Та, що буде знизу скапувати, ну, сходити, вона буде просочуватися поміж килимком дренажним і піалочкою. Марлею я не користуюся. Я буду використовувати ось отакий цідилок. Це цідилок у мене, через який я відкидую кисломолочний сир. Я його склала удвоє і ось отак от це все буде виглядати. Але це трішечки пізніше. А зараз суміш вже вихолола. Вона ледве-ледве тепленька. І ось тепер необхідно додати сюди цукор. Скільки потрібно цукру? В мене ось тут 240 грамів. Я його відправляю сюди. Взагалі, в записах написано так. На 1 кілограм сиру можна класти 200 грамів, якщо ви не любите солодке. А якщо полюбляєте солодке, то можна класти 300 грамів, а можна й трішки більше. Це на кілограм. Відповідно, виходить для поціновувачів солодкого на 800 грам сиру 240 грамів цукру. Але також я буду додавати 2 пакетика ванільного цукру. Їх вага по 10 грамів, тобто це іще 20 грамів цукру. Разом виходить 260 грамів.
Так, цукор додали. І тепер сюди відправляємо те, що ви хочете додати. В мене це родзинки і журавлина, напевно, клюква в'ялена. Я не буду додавати цукати. Чому? Тому що вони виходять, ну, твердуваті. Моя це особиста думка. Цукати виходять твердуватими в цій пасочці. І тепер все це добре перемішую і залишаю на декілька хвилин для того, щоб цукор розчинився повністю. В мене тут було на 800 грамів сиру 100 грамів родзинок і 100 грамів журавлини. Ви можете додати і горішки, якщо ви полюбляєте. Ну, але, як на мене, сир він занадто такий ніжний, м'який, це все-таки не випічка. І додавати сюди горіхи або ті самі цукати, це хіба що горіхи дуже дрібно подрібнити, щоб вони не ламали вашу пасочку в процесі, коли ви будете нарізати потім її. Сюди також можна додати есенцію, якщо ви полюбляєте і додаєте. Сюди також можна додати цедру лимону або апельсину, якщо ви таке полюбляєте. Тобто це вже за вашим смаком. Вам може здатися, що вона доволі рідкувата. Бачите, яка вона? Після того, як вноситься цукор, вона робиться ось такою ріденькою. Але потім сироватка зайва зійде, стече, і пасочка буде бомбезна. Все, збираємо форму і перекладаємо або переливаємо. Аромат стоїть, а смак безподобний. Дивіться, як можете бачити, вже почала стікати сироватка, бачите? Відділятися. Все, тепер обережно ось так закриваю.
І можна поставити невеличкий гніт, можна не ставити взагалі. Що означає невеличкий? Ну, наприклад, в півлітрову баночку набрати там з півбаночки водички і поставити зверху, щоб воно його підтрамбовувало. Ось отак я загортаю і так само роблю і з іншої сторони. А так як все в одну формочку в мене не влізло, я зараз буду іще робити декілька формочок. Тому я замість піалки поставила решіточку, на неї кладу дренажний килимок і ставлю сюди свою формочку. І буде дуже добре сходити сироватка, ви бачите, да, вже скільки її відійшло. Зверху я поставлю ось таке блюдечко на цю форму. І вже потім поставлю грузик. А поки що викладу залишившуся масу в прості формочки з-під сиру. Ось отакі маленькі. Все так само поставила формочки для сиру, застелила їх цідилочкою однією на дві форми. І зараз сюди відправлю суміш. Для цих формочок у мене є ось такі поршеньки. І навіть вигадувати нічого не потрібно. Накриваю та і все. Так, тепер гніт. Отже, який я буду ставляти гніт? На ось цю більшу форму я поставлю гирьку вагою пів кілограма. А на ось ці маленькі і гирьки маленькі по 200 грамів. Ось і все. В такому вигляді прибираю в холодильник на 12-24 години. Тобто дивимося по тому, коли перестане капати сироватка. Я, якщо відверто, ніколи не орієнтуюся саме за часом. Я слідкую за тим, коли перестала капати сироватка. Як бачу, що вже нема виділення, вже нічого не капає, значить, можна виймати.
Дуже рідко буває, коли через 12 годин вже все добре і сироватка перестала капати. Зачасту це десь доба, але бувають і такі випадки, що і до 48 годин. Ну, тобто, звісно, я вночі нічого не контролюю. Якщо, наприклад, у мене завтра пройде доба о 4:30, да, бо сьогодні 4:30 зараз, завтра буде доба, і якщо далі буде виступати сироватка, звісно, я залишу їх аж до наступного ранку, не дивлячись вночі за ними. Тому, ну, десь отак от, від 12, ну, це мінімум, і до 40 навіть може бути годин. В середньому доба. Навіть якщо перестане стікати сироватка через там, 24 години, а ви знімете цю всю конструкцію через 30 годин, гірше їй від цього не стане, повірте. Все, відправляю в холодильник. Сказати відверто, сьогодні вранці о 7 годині я глянула на свої пасочки, і з них вже не виступала сироватка. Але мені ніколи було ними займатися. Зараз о 2:30. І я до них дібралася, зняла гирьки, прибираю. Ну і зараз буду виймати їх з формочок. З цією пасочкою трішки легше, бо ця формочка розборна. Ось так вони виглядають. Ну, у вас може бути форма будь-яка. Хто постійно таке готує, в тих є форми, є більші форми. Але в мене немає, тому що ми таке готуємо раз у рік і то не щороку. І нам залишилося тільки прикрасити наші пасочки. Тут уже польот вашої фантазії. Ви можете використовувати кондитерську посипку, да, яка предназначена для того, щоб прикрашати пасхальні вироби. Ви можете затерти шоколадною стружкою або зробити вафельну крихту. Ви можете розтопити шоколад і залити їх шоколадом. Причому це може бути як і молочний, так і білий, і чорний, будь-який. Ви можете зварити глазурь і залити. Ну, тобто, тут уже як ваша душа забажає.
Ну, а якщо відверто, то навіть якщо ви їх зовсім нічим не прикрасите, вони за смаком гірше від цього не стануть. Я просто ось посипала кондитерською посипкою маленькі ці зверху, а цю і по боках. Нам же ж необхідно її скуштувати. Так, а як вам показати, щоб вам було добре видно, яка вона всередині? Ось отак я її нахилю. Бачите, всередині родзинки та журавлина. А як вона з чайком смакує, якби ви тільки знали. Це смакота неймовірна. Смакота неймовірна. Родзинки, кислинка від журавлини, вершковість оця, я не знаю, як навіть охарактеризувати. Вона за смаком дуже нагадує морозиво. Оте морозиво з дитинства. Не таке, як зараз. Ніякі творожні, як вони називаються? Маси, да? Так здається. Не вгадували. Таку смакоту можна готувати, якщо у вас є дітки. Не обов'язково на Пасху, а просто так. Спробуйте, зробіть ось такий смаколик. І ви знаєте, я впевнена, що навіть якщо ваші дітки відмовляються їсти кисломолочний сир просто в тому вигляді, в якому він є, то в такому вигляді його неможливо не їсти і не полюбити.
Тож готуйте, готуйте на Великодень, готуйте у будні, годуйте ваших діточок і себе смачним і корисним. Всім смачного!